Зеленський. І ключова запорука нашої перемоги складається з двох частин. Перша частина, що з нами правда. В них немає нічого, вони є зрадники. І для того, щоб відволікти увагу від власної катастрофи, катастрофи економічної, бо люди, як заглядають в холодильник, їм більше не хочеться дивитися телевізор з дев'яносто п'ятим кварталом і з один плюс один брехливу гідоту. Сватів, які дивляться на російських окупаційних державних каналах, а гроші перераховують українському Зеленському. І правда є з нами. А друга головна складова нашої перемоги – це те, що народ не з ними. Це те, що ви всі, хто приїхали з усіх куточків України, їм продемонстрували. Ви не збираєтеся миритися зі зрадою зеленої влади. Ви не збираєтеся миритися з капітуляцією. І ніякими судами, і ніякими арештами нас з вами не залякати. І це є надзвичайний важливий урок, нехай вони його вивчать. І скільки б провокаторів вони не посилали проти волі народу, нічого їм протиставити. І тому ми йдемо на цю Голгофу. Ми йдемо на цей суд, твердо переконані в перемоги. Бо будь-який безпреділ, який вони чинять, лише наближає їх кінець. І я наголошую, що незважаючи на всі труднощі,